Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру «Виправ небилиці». Слухайте уважно та визначіть, що в реченні не так. У садочку в мене миле синє яблучко вродило. Що в цьому реченні не так? Яблуко не буває синім. Воно може бути жовтим, червоним, зеленим, а синьою може бути тільки слива. Щойно з'їв лимон чудовий. Він солодкий, він медовий. Що в цьому реченні не так? Лимон не може бути солодким. Він кислий на смак. На грядці червоніють огірочки. На грядці червоніють в нас зазвичай помідори, а огірочки в нас якого кольору? Зеленого, правильно. Наступна небилиця. На дереві вже достигла капуста. Капуста в нас росте на землі, а не на дереві. Біля стежки кущики, а на них ростуть грушки. Груші ростуть на дереві, а не на кущах. Мої розумники, ви активно попрацювали, молодці! Так тримати! До наступних зустрічей!